Добрий день, діти! Сьогодні спробуємо зробити програму для визначення добутку двох чисел. Для того, щоб у нас вийшла програма з добутком, нам необхідно створити дві змінні, тобто буде перший множник та другий множник. Заходимо у змінні, обираємо «Створити змінну». Перша змінна у мене буде А. Для усіх спрайтів. Друга змінна буде Б. І на добуток створимо третю змінну, назву її D. Тепер уже у нас є все необхідне для того, щоб написати скрипт. Заходимо в події, коли натиснуто зелений прапорець, заходимо в датчики блакитного кольору, блок команд, вибираємо команду «Запитати», але не як вас звати, а пишемо «Запитати, уведіть значення першого числа». Команду можна скопіювати, зараз вона нам ще знадобиться. Заходжу в змінні, обираю «Надати», моя змінна, але ми обираємо змінна А, надати значення, відповідь. Тобто у нас буде число, яке ви напишете самі. Наступна команда, нам потрібно ще інше число. Так як ми скопіювали вже, я вставляю, трошки тільки виправляю не першого, а другого. Виконуємо те ж саме, заходимо в змінні надати, тільки тут уже буде змінна B, значення в датчиках, відповідь. Тобто число може бути не стале, те, що написали ви в програмі, а будь-яке, яке ви введете. Далі, яка дія буде в нас виконуватися? Заходимо в змінні, надати S, <clears throat> ой, D, вибачте, добуткові. Зайдемо в оператори, обираємо дію множення, там де нулик, і заходимо в змінні, обираємо, що будемо на що множити А, будемо множити на Б.
Уже програма спрацює, в принципі, якщо ви захочете. Да? Тобто ми можемо ввести будь-яке перше число з клавіатури, будь-яке друге число з клавіатури. Добуток у нас вже визначається, але хочу, щоб котик оголошував наш добуток, тобто спрайт оголошував добуток дорівнює. Заходимо у вигляд, обираємо команду «Говорити» і заходимо в оператори, трошки на низ листаємо «З'єднати», пишемо де яблучко добуток дорівнює і визначаємо, що ж йому сказати в змінних. Це у нас буде D. Ось так. Спробуємо перезапустити нашу програму. Вибираємо будь-яке число. От, котик, не просто у нас тут є добуток, який висвічується, да, а ще й котик оголошує, що добуток дорівнює у нас на даному прикладі 42, тобто 6 помножилося на 7.